Мир вам, брати і сестри, слава Господу Ісусу Христу. Дійсно, ми сьогодні зібралися, у нас, можна сказати, своєрідне таке свято. Ми святкуємо наше викуплення, ми святкуємо те, що Бог нас викупив із-під влади гріха і смерті своєю дорогоцінною кров'ю. І сьогоднішній наш роздум, наша проповідь з вами буде називатися так: «Найвизначніша подія для всього людства». Ось давайте з вами трошки порозмислимо над цими словами, що для людства сьогодні є найвизначнішою подією. Що людство на сьогоднішній день святкує? Що людство на сьогоднішній день досягло? Того, що на сьогоднішній день має значення, от, знаєте, для людини? Що люди найбільше на сьогоднішній день згадують і святкують. І якщо ми так от порозмислимо, то ми прийдемо, знаєте, і нам стане страшно. Тому що коли я виростав в країні, яка називається Україна, до цього з 80-го року до 91-го жив в країні, яка називалась Радянський Союз. І найвизначнішим святом в тих краях був День перемоги. Тобто люди святкували перемогу в Другій світовій війні. Там називалась Велика Вітчизняна війна. Тобто люди святкували те, що ось людство вийшло на такий рівень, що пройшло через Другу світову війну і з гаслом, що більше такого ніколи не повторилося. І сьогодні, коли ми дивимося і аналізуємо все те, що трапилося, то страшно. Ми на порозі Третьої світової війни. Це людство такий урок взяло із Другої світової війни? Чи, може, з Першої світової війни? Якщо нормальні, адекватні люди у всьому світі гасло собі поставили «ніколи знову», яке лунало і в Канаді, і в Україні, і в Європі. І ми бачили по сусідству країну, яка до цього дня виходила з іншим зовсім гаслом. Можемо повторити. Що ви можете повторити? Від 50 до 70 мільйонів вбитих?
Тобто, розумієте, до чого йде? І ставиться питання, от на сьогоднішній день найвизначніша подія в людстві, що люди на сьогоднішній день можуть святкувати, над чим вони отримали перемогу? Може, над голодом? Може, на сьогоднішній день на цій землі немає голодних людей? Я вам можу привести статистику? Ні. Є голод, є голодні люди, є голодні діти, які помирають на сьогоднішній день від голоду. Може, над хворобами здобуло людство перемогу? Я вам неділю назад хворів. Випив, я не знаю, скільки антибіотиків. І кожен із вас, тому що ми кожен раз приходимо на зібрання і ми бачимо, що час від часу приходить людство до такої якби мірила, що стикається з якимись новими проблемами, новими викликами. І те, що казалось раніше, ми там здобули якусь перемогу, ми маємо медицину, ми маємо освіту, ми маємо ще щось там, технології. І дивишся, і ти бачиш, що людство на сьогоднішній день не має навіть чим похвалитися. В радянські часи люди дуже часто пишалися тим, що ми людину в космос відправили. Що воно вам дало, люди? Те, що ви його відправили в той космос. Життя ваше змінилося. На сьогоднішній день, ось декілька днів назад, можна сказати, що вчора, позавчора, люди в Канаді, Сполучених Штатах, всьому цивілізованому світі святкували свято Хеллоуін, да? Тобто до чого дожилися. Згадують померлих, прикрашають будинки трунами, всяким непотрібом, згадують все нечисте. Страшно було дивитися по вулиці, ми їхали в п'ятницю з братом Романом, тому що закінчилась братерська молитва, їхали додому, під'їхали до мене, то страшно було дивитися. Діти розмальовані в крові, в чомусь, будинки. Люди, що святкуєте? В чому сенс? Найвизначніша подія для всього людства. От сьогодні ми, як віруючі люди, ми розуміємо, що найвизначніша подія для всього людства – свято перемоги, яка дійсно звершилася, це в Ісусі Христі, тому що коли Його розп'яли на хресті, коли все трапилося, останніми словами Його було «звершилося». Звершилася перемога, все.
Ніхто більше, чим Христос, для людей не зробив. І з цієї події, що трапилося, ми маємо і прощення, і спасіння, і усиновлення, і благословіння Боже. Наскільки важливо все-таки розуміти, що ми сьогодні з вами святкуємо. Ми сьогодні прийшли і ми сьогодні будемо приймати участь у цій заповіді, яка була залишена Христом, щоб ми згадували цю перемогу, щоб ми згадували, якою ціною ми для Нього прийшлися. Ось це те, що ми можемо дійсно святкувати. Ось це те, що дійсно людину може піднести, може дати наснагу, може дати надію, може дати все найкраще. Давайте ми з вами встанемо, ми прочитаємо із послання до євреїв, 12 розділ, декілька віршів про те, що дійсно було звершено Ісусом Христом на Голгофському хресті. Я хочу, щоб кожен із нас сьогодні порозмислив, яку ми перемогу з Ним отримали і яка все-таки найвизначніша подія для всього людства. 12 розділ, з 1 по 4 вірш ми читаємо такі слова. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко опутує. З терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами. Дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. Сідайте, любі брати і сестри. На це місце Писання я згадую одну історичну подію, і сьогодні хочу з вами нею поділитися, щоб ви ще раз розмислили, яку перемогу ми маємо в Ісусі Христі. Це трапилося тоді, коли вся Європа була окутана страшною хворобою, чорною чумою. Коли не тільки скажімо, одиниці вмирали, а цілими містами люди вимирали. Коли лікарі, священники не знали, що їм робити. Коли з одного будинку могли за одну ніч, яка проходила, винести всю сім'ю. Ця хвороба розпространялася дуже миттєво. Не було ніяких ліків. Ніхто нічим не міг зарадити. І людство під час цього виклику прийшло в дуже ганебний стан. Була церква, яка знаходилась в центрі невеликого європейського міста. І в цю церкву ввірвалося багато людей, натовп, оскаженілий. Тому що люди не бачили надії, не бачили сенсу життя, вони бачили тільки смерть кругом. Кожного дня смерть. І вони почали робити безчинство, почали показувати все те, що було в їх всередині, у людей. Перевертали все в храмі. Били і знущалися з священника. Робили такий безлад, що то було просто страшно. І священник, бачачи це все, бачачи таке приниження, він звернувся до людей з одним словом. Хочете, як я вам розкажу правду? Люди затихли. І чоловік в халаті, в всьому такому в крові, м'ясник, сказав, ну давай, розказуй, що там, як там нас Бог полюбив, що він там для нас зробив. Послухаємо тебе, каже, в останній раз, бо всі, ми помремо. Люди вгамувалися, посідали на лавки. Священник вийшов за кафедру і почав говорити. Каже, коли Христа привели на Голгофу, всього ізраненого, всього в крові, то люди продовжували, як і ви цей час, сміятися, глумитися з нього, плювати, зневажати різними словами. І коли його почали прибивати до хреста, то він подивився на весь цей люд і сказав, за кого помирати? За них? Не хочу.
І тут же, каже, Бог з неба забрав свого сина, і Христос, каже, пішов на небо. Люди настільки були вражені цією проповіддю, що затихли всі. Деякі почали плакати. Навіть цей чоловік в кровавому цьому халаті, в одязі, заплямований цими нечистотами, почав плакати. Він почав дивитися на цього священника і говорити тільки одні слова. Поверни Христа на хрест. Поверни Христа на хрест. Для чого це я вам розповів? Єдина перемога і єдина надія всього людства, як би нам не казалося, що ми маємо якусь надію, або в грошах, або в своєму здоров'ї, або ще в чомусь. Ні, єдина надія всього людства – це Христос. Це Його перемога. Те, що Він зробив, неможливо оцінити якимись словами, неможливо оцінити грошима. Апостол Петро каже, подумайте, ви куплені від свого суєтного і марнотного життя дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, не тлінним сріблом або золотом. І апостол Павло в посланні до євреїв так і каже, подумайте, подумайте над тим, хто перетерпів над собою таку наругу від грішників. Подумайте про те, що зробив для кожного з нас Христос. Оцініть це в своєму життю. Святкуйте ось цю перемогу. Святкуйте те, що вам може дати життя і надію на життя вічне за Ісусом Христом. Ось до цього приліпляйте. Христос збудує вас. Христос відновить вас. Христос наповнить вас життям, повноцінним життям, щоб ви мали благословіння і для себе, і для ваших дітей. Ось це говорить Євангеліє. Ось це говорить апостол Павло у цьому ось 12 розділі послання до євреїв. Він каже, ви маєте навколо себе таку хмару свідків. Ви всі або дотичні до віруючих родин, або з віруючих родин. І ви подивіться на ваших близьких, знайомих, на тих, хто з Ісусом Христом пройшов увесь свій шлях життя. Ви подивіться, наскільки вони мали благословіння, наскільки вони мали мир і спокій у своєму життю.
Ось це потрібно цінувати. Ось це дійсно перемога. І коли ми приходимо на це місце, коли ми згадуємо цю подію, коли ми дотичні до цієї заповіді, то нам потрібно аналізувати своє життя. В якому стані я знаходжусь? Чи я гідний прийняти участь у цій заповіді? Хай Господь нас усіх в цьому поблагословить. Давайте встанемо і будемо молитися до Господа, тому що велике зробив Він в нашому життю. Ми в ньому маємо перемогу. Ми в ньому маємо найвизначнішу подію людства в його жертві на хресті Голгофі. Амінь. Слава тобі, Боже Владико, за твою любов і милість. Слава тобі за все те, що ти робиш для нас в нашому життю. Ми не зможемо це все оцінити, але ми вдячні тобі. Вдячні від свого всього серця, з глибини душі, тому що ми розуміємо, наскільки це все важливо. Ти перетерпів хрест наруги, ти перетерпів знущання і зневагу. Ти виборував перемогу. Ми маємо в тобі благословіння, ми маємо в тобі захист. І в цей час ми просимо Твого благословіння для всіх нас присутніх. Також благословіння для нашої країни, України, мир і спокій для Єрусалиму. А також просимо Твого благословіння для всього ходу зібрання, яке далі буде відбуватися. Будь серед нас, благослови і підготов кожного із нас, наші серця підготов до цієї визначної заповіді, яку Ти залишив. Слава Тобі за все. Амінь.